Чи бувало у вас, що під час гри в пориві емоцій ви приймали погане рішення? Такі випадки трапляються ледь не у всіх гравців, незалежно від їхнього рівня. Це стається, бо емоції відіграють значну роль у нашому процесі мислення. Не завжди ця роль є позитивною, нерідко певні види емоцій, таких як гнів чи страх, погіршують когнітивні функції. Під впливом негативних емоцій якість процесу прийняття рішень стає значно нижчою. Це можна змінити. Існують ефективні методи, що допоможуть взяти під контроль емоції і покращити ваше мислення. Це досягається за рахунок використання технік психологічної саморегуляції. Втім, перш ніж почати застосовувати різні корисні техніки, потрібно володіти навичкою емоційної самосвідомості. У різних людей навички усвідомлення емоцій відрізняються. Хтось вміє тонко розуміти найдрібніші зміни свого емоційного стану, а хтось переживає труднощі, не вміючи усвідомлювати навіть інтенсивні емоції. Але яким би не був ваш поточний рівень володіння цим вмінням, навіть якщо ви слабо володієте цим інструментом, опанувати його може кожен завдяки спеціальним тренуванням. Що потрібно для цього робити? Перше. Є два основних варіанти. Або ви ставите собі таймер на кожну годину і по сигналу намагаєтеся описати свій емоційний стан, або ж ви це практикуєте при будь-якій зміні діяльності. Друге. Якщо вам важко визначити свій стан, використовуйте таблицю з емоціями та відчуттями в тілі, посилання в описі. Третє. Практикуйте цю вправу не менше місяця або до отримання бажаного результату. В ідеалі у вас має сформуватися звичка регулярно сканувати свій стан. Четверте. Також це можна робити і під час самої гри. Намагайтеся стежити за змінами свого емоційного стану, як тільки трапляється якась суттєва ситуація. Оволодіння вмінням розуміти свої психоемоційні стани – це перший крок до успішного керування собою, адже ви завжди зможете зрозуміти, що ваш стан відхилився від норми, і в такому випадку матимете змогу застосувати техніку для швидкої регуляції стану. Також у вас з'явиться можливість вести щоденник почуттів та краще зрозуміти природу своїх емоцій. Завдяки цим навичкам ви зможете частіше показувати свою кращу гру та рідше гіршу. Тож успіхів вам у роботі над собою. Підписуйтесь на канал, щоб отримати більше порад і технік для контролю своїх емоцій. І обов'язково діліться своїми труднощами та успіхами в коментарях.